Пані Людмила проживає в Сумах.
Ну, я, наприклад, думаю, що він і зараз взагалі безкоштовний, бо безкоштовний, бо їздять самі пенсіонери.
Послугами комунального транспорту, каже, користується нечасто. Про ініціативу Сумської міської ради зробити проїзд для всіх сум'ян безкоштовним чула.
Але якщо це буде добре для нашого міста, для всього, то я за. А якщо це буде двісті мільйонів по карманах, то проти. Я, наприклад, думаю, що вони зараз взагалі безкоштовний, бо їздять самі пенсіонери.
Ну, конечно, добре. Если есть у города гроши на это дело, добре.
Мешканець Сум Юрій вважає, що пасажири непенсійного віку мають сплачувати за проїзд самі.
Ну, тролейбусом користуються зач- зачастую не, ну, як вразливі верстви населення, думаю, пенсіонери. Пенсіонерам і також, якщо, ну, по пенсійному ж безплатно.
Як повідомив на сайті Сумської міської ради директор ка пе «Електроавтотранс» Іван Коренов, впровадження безплатного проїзду потребуватиме ще приблизно сорок мільйонів гривень на рік. Задум дозволити сум'янам не сплачувати за проїзд в міському комунальному транспорті є цілком здійсненним, вважає Максим Корнієнко, представник громадської організації «Місто розумних».
Ідея не є прям якоюсь фантастичною, нереальною, утопічною. Вона цілком, цілком реалістична, враховуючи ту суму затрат, яку щороку міська рада і так несе на утримання ка пе «Електроавтотранс». В поточному році на програму розвитку пасажирського транспорту, так звану, і так заплановано сто п'ятдесят мільйонів гривень.
Розмір дотацій, які надходять з бюджету, каже заступник директора ка пе «Електроавтотранс» Олександр Іваненко, залежить від кількох чинників.
Це перше на сьогоднішній день від кількість пасажирів перевезення, які оплачують свій проїзд, і коефіцієнт безплатних пасажирів до цих пасажирів, які платять. Цей коефіцієнт був виведений до воєнного пори, там, в дев'ятнадцятому чи двадцять першому році, коли, якщо брати зараз, то він значно відрізняється.
Виконувач обов'язків Сумського міського голови Артем Кобзар на сайті міської ради повідомив, що безоплатний проїзд може суттєво полегшити фінансове навантаження та сприяти покращенню соціального захисту вразливих категорій населення.
Це дійсно популізм, але популізм не більший, ніж є і так на даний час, який щороку, ну це не, не є новинка, це десятками років воно вже повторюється, тим, що ми, місто приймає все купу, купу, купу різних пільгових перевезень, їх доповнюючи, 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 і, а, а потім ми їх всі, всі разом, платники податків, все одно це компенсуємо.
Олександр Іваненко, заступник директора ка пе «Електроавтотранс», говорить, якщо буде прийнято рішення про безоплатний проїзд, це не покращить роботу підприємства.
Це значне скорочення працівників, це кондуктора, контролери, які перевіряють Платіжні документи у наших пасажирів. І, і потім е, це може, ну, будемо сказати так, негативно сказатись на подальшу роботу нашого підприємства вже в умовах післявоєнного часу.
За словами Олександра Іваненка, коефіцієнт, який впливає на розмір отриманої підприємством грошової компенсації за перевезення пільгових категорій пасажирів, під час повномасштабної війни не переглядався, а відтак є некоректним. За день, додає заступник директора, підприємство заробляє на перевезенні платних пасажирів від вісімдесяти до ста тисяч гривень. Борис Майоров, Анна Волох, Олег Вороненко. Суспільне, новини, Суми.